Ну, аналогів цього лікарського засобу дійсно немає. Він е, отриманий е, взагалі е, методом природнього синтезу, а не лабораторного синтезу, і виділений з двох рослин, які е, виростають на території, на терені нашої України. І я вважаю, ну, наш принцип і підхід нашої компанії такий, що ці лікарські рослини, які ростуть на території, де ми проживаємо, повинні лікувати тих людей, які проживають на цій території. І ми створили з цього, з цих рослин, отримали діючу речовину, дослідили її повністю молекулярний, молекулярний склад, вивчили все, що було потрібно, зробили всю доклініку, вивчили токсикологію, всю специфічну дію на різні віруси. І тут присутня керівник лабораторії Інституту Громашевського молекуляр, молекулярної вірусології, яка якраз і вивчала специфічну дію. Це не клініцист, це лікарі-доклініцисти, які займаються наукою. Є така наука доклінічне вивчення специфічної дії, механізмів дії. І якраз Рибалко Світлана Леонтівна займалася цим питанням. Вона і установила в дві тисячі десятому році в своїй роботі про, ну, по-перше, оскільки у світі не було діючої речовини, яка мала специфічну дію на папіломовірусну інфекцію, то не було і моделей, спеціально зроблених для дослідження цієї специфічної дії. І лабораторія під її керівництвом була, лабораторією під її керівництвом і тим колективом була зроблена спеціальна модель, яка сьогодні існує. Вона існує тільки в цій лабораторії, яка дозволяє перевіряти діючі речовини на специфічну дію, що стосується папіломовірусної інфекції, в тому числі онкогенних вірусів. Там штами зроблені такі, які показують, що там присутні багато якраз онкогенних вірусів. І ми